Якщо у мене дуже багато проєктів, то я просто дуже розфокусований. І, відповідно, все почато, нічого не доведено, сюди на CRM, сюди на Syntegrum, сюди на штучний інтелект, воно нічого не працює, і це починає дратувати, і в якийсь момент я можу просто кинути це на призволяще. Тому запитання, яке я можу собі задати, це рішення якої задачі або проєкту дасть зараз 10х результатів. У мене є четверг, він називається Thinking Day. Тобто я в четверг не займаюся операційкою. В четверг я можу працювати з будь-якої точки, там, будь-де, і те, чим я займаюся, я от шукаю відповіді на такі запитання. Да, що я роблю зараз добре, що я можу покращити, що слід змінити, чому це працює, а як це може працювати краще, на чому слід фокусуватися, що є зайве. Тобто хоча б один день на тиждень, ну хоча б півдня, якщо день не можу, треба займатися мисленням, тобто задавати собі запитання, які дозволять подивитися на свою систему трохи з іншого боку, ніж постійно займатися операційкою. Бо якщо я постійно займаюся операційкою, то, ну, да, то я работаю роботу.